Надвечір'я Христового Різдва. Настав святий вечір, а Різдво Ісуса приходить до кожної людини на землю. І ми всі готуємось до надвечір'я Різдва маленького Ісусика. Люди готують 12 страв за українськими звичаями і прикрашають свої оселі дідухом, оспівують дзвінкі радісні колядки. А яка велика радість настає на душі, бо святий вечір – це велике радісне свято, як на небі, так і на землі. Бо народжується Син Божий, маленький Ісусик, Спаситель земного світу. За звичаєм, після появи на небі першої зірки, вся сім'я до святої вечері сідає до столу вечеряти із молитвою, і зі сльозами на очах, бо материнське серце болить, а душа плаче, бо разом з ними немає люблячого сина, а у дружини чоловіка, у дітей батька, у сестри брата, бо жорстока війна вбиває наших дорогих невинних люблячих синів. Боже Небесний, дай нам сили це терпіння перенести на нашій рідній землі. Змилуйся над нами грішними і прости нам наші всі провини, великі і малі. Бо маленький Ісусик народжується, щоб бути з нами на землі, і нас втішає, щоб своїм життям і смертю, воскресінням, вознесінням показати дорогу, яка веде до Небесного Царства. А перша зірка на небі – це є початок великого радісного свята з колядкою. А ми відчуваємо вдячність Богові за цей святий вечір. А в людських серцях лунає радісна пісня «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог». І в святий вечір Отець Небесний всіх людей вітає. А ми, люди, величаймо маленького Ісусика колядками, всі дорослі, і старенькі бабусі, і маленькі діти на землі. Бо сьогодні святий вечір, як на небі, так і на землі, бо світлий, ясний, зоряний час прийшов до людський рід, і святий вечір усіх людей світу єднає нас. Христос родився, славім Його навіки. Амінь.